Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно смачний, красивий святковий салат з хамоном та хурмою. І для такого рецепту мені потрібно хурма, помідор, огірок, крем-сир, хамон, мікс салату та спеції. І для заправки сік апельсину, діжонська гірчиця, часник, соєвий соус, олія та спеції. Починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку приготуємо заправку, для якої натираю на дрібній терці один маленький зубчик часника, до якого додаю діжонську гірчицю, вливаю соєвий соус, також додаємо рослинну олію, смачніше з оливковою, але додавайте ту, яка вам смакує. І також сік половинки апельсина. Апельсин варто обирати кисло-солодким. Зовсім трішки свіжомеленого перцю та солі. Після чого злегка вилкою чи вінчиком взбиваємо до однорідності. Обов'язково скуштуйте на спеції, цей соус неймовірно смачний. Тимчасово відставляю у сторону, а тим часом підготуємо усі інгредієнти. З овочів у мене сьогодні помідорки чері. Розрізайте їх на половинки. Якщо у вас коктейльні томати, то на четвертинки. Свіжий огірок, шкірку з нього не знімаю, вона не гірчить. Нарізаю на невеличкі скибочки. І тепер на рахунок хурми. Ви можете брати корольок, можете брати хурму, те, що вам смакує. До речі, якщо вам не смакує хурма, ви можете її замінити печеним гарбузом, буде теж дуже смачно. Хурму очищаю від шкірки, після чого акуратно буду нарізати на ось такі красиві дольки. Вони в салаті будуть дуже гарно виглядати і, звичайно, смакувати. Тепер що я роблю? Частину міксу салату та частину огірків відправляю відразу у заправку та ретельно перемішую. Після чого нам залишається зібрати салат на блюдо, в якому будемо подавати на святковий стіл. Отож, для початку беремо промариновані наші огірочки з листочками і починаємо акуратно викладати по колу нашої тарілки. Після чого додамо об'ємності за рахунок просто промитих листочків, шматочки хамону. Ось так його порозриваю на невеличкі кусочки, скручу такі невеличкі так звані розочки і повикладаю хаотично поверх листочків. Тепер наші красиві помідорки.
Після чого хаотично огірок. Ну і зірка нашого салату – це хурма, або ж, повторюсь, використовуйте запечений гарбуз. Це вже так ароматно і так апетитно. Тепер залишається з крем-сиру зробити акуратні кнелі і викласти поверх хурми. В принципі, ось і все. Яка у нас получається красота. Можете додати зовсім трішки заправки по овочах та сиру, який ми не приправляли. Поєднання саме таких компонентів і заправки просто щось магічне. Виглядає дуже красиво. Направду, такий салат стане окрасою вашого святкового столу, а поєднання смаків здивує ваших гостей та ваших близьких. Обов'язково приготуйте, спробуйте, скуштуйте, ви не пожалкуєте. Це неймовірно смачно і дуже красиво. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!